Подякували за допомогу та розповіли про всі види допомоги і підтримки. У Лозовій провели зустріч з військовослужбовцями та ветеранами війни. Все для того, щоб нагадати, які програми підтримки діють у громаді та області і яку допомогу можна отримати від держави. На початку заходу секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір подякував оборонцям та передав слова очільника громади Сергія Зеленського.
На жаль, Сергій Володимирович, міський голова, не зміг бути присутнім. Передав вітання нашим гостям, передав величезну вдячність нашим ветеранам, учасникам бойових дій за те, що ви, не сумніваючись, взяли в руки зброю і захищаєте нашу державу. В свою чергу, що максимально на рівні громади будемо звертатися до обласних служб, державних, для того, щоб належний соціальний захист ветеранів і їх родин був на території нашої громади.
Про комплексну програму підтримки захисників, захисниць та їхніх сімей розповіла Інна Тертишна, начальник управління соціальних гарантій Департаменту соціального захисту населення ХОВА. Передбачають допомогу адаптації до цивільного життя, компенсацію житлово-комунальних послуг, частково вартості навчання у вишах, допомога у створенні бізнесу та розвитку діючої справи.
У нас є програма окрема комплексна соціальної підтримки, але ми розуміємо, що в умовах сьогодення програма окремо для захисників, для захисниць і членів їх сімей, вона є понадважливою. Тому всі зусилля, всі були прикладені на те, щоб в цій програмі були всі заходи спрямовані на підтримку цієї категорії.
Інна Тертишна зазначила, коли порядки будуть прийняті, всіх ветеранів повідомлять.
Я вам обіцяю, що у вас дуже гарне управління соцзахисту, одне з найкращих, не побоюсь цього слова сказати, одне з найкращих в області. І як тільки порядки будуть прийняті, вони забезпечать висвітлення цих порядків і всіх норм. Ви будете про це проінформовані і будете активно приймати участь в їх реалізації.
Для того, щоб полегшити отримання соціальних та адміністративних послуг у Харківській області впроваджують інститут помічника ветерана, розповів начальник управління у справах ветеранів ХОВА Олег Пуль.
З вашої громади теж були представники, власне, які виявили ініціативу стати помічниками ветеранів для того, щоб, власне, надавати послуги ветеранам і членам ваших родин, і членам родин військовослужбовців, і самим військовослужбовцям, які, можливо, там повертаються додому у відпустку, наприклад, так, і є питання по оформленню, там, наприклад, пільг на житлово-комунальні послуги. Так, і в ідеалі військовослужбовець може звернутися до помічника ветерана, і помічник ветерана зобов'язаний йому допомогти в якості або консультації, або супроводу. І таких питань Якими має володіти помічник, як це закладалось в ідею цього проєкту, їх насправді дуже багато, оскільки відповідно до закону про статус ветеранів, гарантій соціального захисту держава гарантує ветеранам і членам родин ветеранів і членам родин загиблих низку можливих пільг та послуг у всіх сферах.
У Лозівській громаді помічницями будуть дружина діючого військовослужбовця Олена та Людмила, яка й сама проходила службу. Про це розповіла Вікторія Кіпкала, начальник управління праці та соціального захисту населення.
Навчалися офлайн, 22 грудня вони закінчили навчання у зв'язку з тим, що не було можливості в 2023 році їх працевлаштувати. На сьогодні немає механізму, як отримувати субвенцію з державного бюджету, тому міським головою було прийнято рішення, що на сесії в лютому змінюємо кількість посадових осіб, інспекторів, загальну кількість, і потім приймається рішення виконавчого комітету, змінюється структура управління.
Структуру.
Дівчата будуть працювати помічниками ветерана в управлінні праці та соціального захисту населення у відділі надання пільг, які опікуються саме ветеранами, і отримувати заробітну плату з міського бюджету.
Про допомогу ветеранам та членам їх сімей розповіла директор Харківського обласного центру соціальних служб Оксана Радіч. Вона запросила всіх до співпраці.
Ще існує достатньо багато державою програм затверджено, які на відновлення саме після військовий стан, що буде відбуватися, яким чином. Тому всю методичну підтримку Харківський обласний центр забезпечує стосовно надання соціальних послуг в громаді. Запрошую помічників ветеранів, які в майбутньому будуть вже офіційно працівниками, і запрошую представників кожної ланки для того, щоб на базі навчально-методичного центру провести цикл можна безпосередньо тренінгів, і ви дізнаєтеся більше про особливості, які не пов'язані з вашою роботою, але пов'язані з взаємодією з ветеранами.
Олена Куликова представила центр зайнятості, який також має пропозиції для ветеранів.
Одним із важливих напрямків своєї роботи Харківська обласна служба зайнятості вважає всебічну допомогу демобілізованим захисникам і захисницям України в адаптації до цивільного життя. Бо однією з ключових потреб є працевлаштування та підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. На сьогоднішній день спрощена процедура звернення до центру зайнятості.
Анна Тертишна, начальник відділу обслуговування громадян управління пенсійного фонду, проінформувала про можливість позачергово отримати консультацію та допомогу у пенсійному фонді.
Наразі в пенсійному фонді ще працює окно ветерана. Що це таке? Окно ветерана – це той кабінет, в якому ми приймаємо без черги. Ми всі розуміємо, що захисники та захисниці буквально приїжджають на годину, на дві або на якийсь день, вони не мають змоги стояти в черзі цілий день. Тому у нас працює окно ветерана, будь ласка, приходьте туди, і ми оформлюємо всіх без черги.
Наприкінці зустрічі захисники та їхні родичі мали можливість особисто поспілкуватися з усіма спеціалістами, задати уточнюючі питання щодо їхніх доповідей та вирішити особисті запити.